Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Новий рік уже на порозі. Він цього року у нас особливий. Але попри всі наші випробування, ми все одно зберемося в новорічну ніч за родинним столом. Тому мені захотілося приготувати для моїх найближчих щось добре і не дуже дороге. І я знову звернулася за допомогою до свого старого роками потріпаного зошита з старими перевіреними рецептами. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що сьогодні я буду готувати пляцок Снікерс. Так, знову Снікерс. Тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. Приготування пляцка починається із випічки коржів, тому білки відділюю від жовтків. Щоб краще розщепилися білки, додам до них щіпочку солі і буду міксером збивати. Коли при збиванні утвориться вже піна, додаю частину цукру. Цукор буду додавати у 2-3 етапи. І вже разом з цукром на високих обертах міксера буду збивати білки до твердих стійких піків. Якщо білки при перевертанні миски не падають, вони збиті. Тепер зіб'ємо жовтки. Можна їх збивати вінчиком, а можна і міксером. Білки і жовтки збиті. У відміряну і просіяну 2 рази муку додаю потрібну кількість маргарину. Спочатку його трохи посічу у муці, а потім маргарин з мукою перетиратиму між долонь, так, щоб утворилися дуже дрібненькі крихти. Додаю сюди відміряну кількість какао-порошку. Перемішую це все, перетираючи цю суміш між долонями. Збиті жовтки додаю до збитих білків. До відміряної сметани додаю 1 столову ложку амоняку. Амоняк з сметаною добре вимішую, так, щоб він погасився в сметані. І коли сметана вже набухне добряче, тоді відправляю цю суміш до жовтків і білків. І легенькими рухами знизу вверх лопаткою все ретельно перемішаю. А тепер у 2-3 заходи буду додавати суміш какао, муки і маргарину. І лопаткою буду перемішувати це все. А можете тісто це замішувати одразу міксером. Ось такої консистенції повинно вийти це тісто. Із нього має бути 2 коржі. І у форму, дно якої застелено пергаментним папером, накладаю половину цього тіста. І легенько лопаткою тісто розмащу по поверхні пергаментного паперу. Після цього у розігрітій духовці до 180 градусів буду випікати корж 20-25 хвилин.
Але ви мусите контролювати процес випікання самі шпажкою, тому що кожна духовка по-різному пече. Залишаємо так корж до повного остигання і печемо другий. Два коржі спеклися, тепер будемо готувати друге тісто. У миску відправляю потрібну кількість для тіста маргарину. Потрохи додаю муки і знову перетираю маргарин з мукою. Перетирати у дрібні крихти маргарин з мукою не потрібно, тому що тісто будемо замішувати рукою, і від теплоти наших долонь маргарин розтопиться. Додаю сюди яйця та відміряну кількість цукру. Сметану я одразу відмірюю ложками і додаю у миску. Поверх додаю розпушувачу. І рукою замішую звичайне тісто, таке як на вареники. Скільки ж тут треба муки? В рецепті пише муки скільки побере. Тому визначеної кількості муки в рецепті писати не буде, а замішуємо тісто отаке, як на вареники. Робочу поверхню час від часу будемо підсипати мукою і тісто на ній виминати, поки воно не досягне того стану, який нам потрібний. Ось таким повинно бути наше тісто. Тісто повинно бути не надто тугим і не рідкуватим. Воно має бути пухким. Посипаємо його зверху мукою і будемо розтачувати тісто, як на домашню локшину. Товщина тіста повинна бути десь біля 3 мм. Коли тісто буде повністю розтачене до тієї товщини, яка нам потрібна, нарізаємо ножем повздовжні смужки. Зверху посипаємо мукою, щоб смужки не прилипали одна до одної, і складаємо по декілька смужок у кубку. Тоді впоперек смуг нарізаємо смужками нашу локшину шириною біля 3 мм. У мене вони вийшли ширші, тому що я дуже-дуже поспішаю. За 40 хвилин виключають у нас світло, і я повинна встигнути нарізати локшину і ще її спечи. Нарізати локшину можете і простим ножем, але мені здається, що так швидше. У мене було обмаль часу, тому я ще й таким методом спробувала. Можливо, цей метод виявиться продуктивнішим. Але як би там не було, локшину треба розкидати по робочій поверхні, щоб вона не була на купі. Тепер локшину рівномірно розподілюю по дну дека, яке змащено маслом. І в розігрітій духовці до 180 градусів буду випікати цей корж 40 хвилин. Не знаю, чи буде у мене ця можливість. Пройшло 32 хвилини. Світло виключили, але мій корж встиг зарум'янитись. Тому скільки печи, дивіться самі. Це все залежить від можливостей вашої духовки. Він не повинен бути пересушеним, а от тільки таким зарум'яненим.
Тепер цей спечений корж розбираємо і ломимо на локшину. Та навіть і дрібніше, як локшину. Все, коржі наші усі вже готові. Тепер у духовці сушимо арахіс. Коли ж арахіс висушиться і повністю остигне, приступаємо до приготування крему для нашого пляцка. Із банки в миску викидаємо варене згущене молоко. До нього додаємо потрібну кількість вершкового масла. І міксером на середніх обертах разом все це збиваю. Дуже люблю цей крем, бо він смачний і з вершково-карамельним смаком. Невеличкою частиною щойно приготовленого крему змащую два коржі з однієї сторони. А до решти крему у миску додаю спечену і подрібнену локшину. Додаю висушений і вже холодний арахіс. І все це добре і ретельно вимішую. Вимішувати буду доти, поки ні один арахіс, ні одна локшинка не залишаться сухими. Ну а тепер прийшов час формувати наш пляцок. На змащену частину коричневого коржа накладаємо, а я навіть не знаю, як це назвати. Ну, скажімо так, накладаємо щойно приготовлену суміш арахісу, крему і подрібненого коржа. Звичайно, що все це добре утрамбовуємо так, щоб арахіс і подрібнена локшина щільно прилягли одне до одного і до коржа. І тоді усе це наше твориво накриваємо другим коричневим коржем, змащеною стороною до середини. Добренько коржі притискаємо. Якщо десь щось вилізло, затискаємо. І так формуємо рівний пляцок. А тепер, щоб покрити цей пляцок, зверху нам треба приготувати шоколадну помадку. Знову ж таки готую її по старому рецепту. Поверхня пляцка не є маленькою, вона доволі велика, тому у каструлю відмірюю 9 столових ложок цукру, 9 столових ложок какао. Какао з цукром добре вимішую, так, щоб не залишилося ні однієї грудочки в какао, тому що при варінні ця грудочка може так і залишитися. І до цукру з какао відмірюю ще 18 столових ложок води або молока. Густину помадки контролюйте самі. Якщо ви хочете більш густої, додайте менше води. Під каструлею запалюємо легенький вогонь і будемо варити помадку, постійно, постійно помішуючи вінчиком, тому що вона дуже любить пригоріти.
Від моменту закипання помадка повинна варитися біля 7 хвилин. На цю кількість цукру і шоколаду треба додати 150 грам масла. Я, звичайно, додаю менше. Вінчиком помішую, поки повністю не розтопиться масло. А в кінці додаю лимонної кислоти, щоб помадка блистіла. І все, виключаю. Вона готова. Ще гарячою наношу її по поверхні пляцка і по боках теж. Зверху прикрашу пляцок якоюсь посипкою, ну а боки пляцка обліплю потертими вафлями. Ось такий вийшов у мене пляцок Снікерс по-старому. Я його розділила на два шматочки. Один буде чекати до столу новорічного, а цей менший ми попробуємо. Який же ж він смачнющий! Ох, і любили ми його колись, та і тепер він нам до вподоби. Треба, щоб декілька годин цей пляцок постояв при кімнатній температурі, щоб повідходили всі коржі, а потім можна ставити у холодильник. Так що готуйте, друзі, і нехай вам буде смачно. З Новим роком вас, друзі! І нехай у новому році здійсниться найзаповітніша мрія кожного із вас. А я впевнена, що в кожного українця цього року мрія одна. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту, Божих вам благословінь та мирного неба над головою.